Всім доброго дня! Сьогодні готую желе зі сметаною шарами "Веселка" і буду заливати їх у форми для яєць. Для цього нам потрібно 3 пакетики різнокольорового желе, 1 склянка сметани, 1 столова ложка желатину, 3 столових ложки цукру, ванільний цукор і вода. Тепер готуємо желе. Желатин заливаємо водою. Тут в мене 50 мг. Перемішуємо і залишаємо, щоб набух. В кип'яченій гарячій воді розчиняємо желе. Води я тут взяла 250 мг. Так, желе розчинилося. Наливаю в стаканчик. Я використовую такі форми для яєчних, дуже зручно робити таке желе. І так потрішечки наливаю. Желе розлила, даємо застигнути. Тепер готуємо сметанкове желе. Додаємо цукор, кілька крапель вливаємо ванільної пасти і перемішуємо вінчиком. Трішки сметани вливаємо в розтоплений желатин. Перемішуємо. І тепер вливаємо назад до сметани. Переливаємо. І другий шар так потрішки наливаємо.
Розляла сметанкове желе, даємо застигнути, потім розводимо наступні желе у 250 мг води і так заливаємо шарами. Желе наше застигло, тепер виймаємо з формочок, так відкручуємо і прогріваємо трішки феном зі всіх сторін. Тепер беремо так акуратно ложечкою, так відриваємо кінчики. Так, відкрили. Так, акуратно зняли формочку, ось таке вийшло желе. І так продовжуємо далі. Желе дістала з форми. Тут у мене ще таке желе в кружечці є. І зверху я прикрашаю збитими вершками з пудрою. І зверху ще можна покласти по вишеньці. Таке желе вийшло. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!